Усі роки незалежності України її грабували всі, хто мав змогу і ненажерливе бажання якнайшвидше розбагатіти. Привласнювали все, що потрапляло під руки загребущі – дитячі садочки й заводи, військову техніку і водойми, лісопосадки, сади, землю. Очі завидющі не проминули й інформаційний простір молодої держави, від якого в результаті лишилися ніжки та ріжки. Від колишньої слави українського радіо, під позивні якого прокидалася ледь не вся країна, і сліду нема. На фоні комерційних радіостанцій, що подібно колорадським жукам обліпили всі радіочастоти до резервних включно, голос українського радіо звучить ледве-ледве, та й то лише завдяки впізнаваним особистостям, таким от, скажімо, як Василь Довжик.
Це, уявіть, сільська дитина, яка не могла десь там ні малювати повчитися, ні музичних школ у нас там ніяких не було. І я закінчив, правда, перед тим педагогічне училище, приїхав у Київ і поступив у такий прекрасний інститут. Боже, я вперше відчув свободу. З нами ректор виходив там було, і розмовляв отак, ну це, це таке диво було. Поступив я в той інститут, а потім виявилося, що <clears throat> приходжу, там одучився цілий рік, я два рази вчився, ніяк не міг закінчити цього інституту, завдяки чому, що, значить, приходжу я в інститут восени, після першого курсу, дивлюся, там написана дошка наказів. А я все життя тільки те роблю, що, ну, читаю, я, якщо написано. І от дошка наказів, це в мене з дитинства таке збереглося, читати. І написано там: наказ тоді исключить из состава студентов в связи с добровольным уходом в советскую армию. Думаю, хто це там такий хоче з інституту так добровольно <laughs> піти в цю армію. А воно ж я на де там моє прізвище Довжик. Ну, от воно тобі, дивлюсь, Довжик. Я заскучав і пішов, і служив в армії три роки і три місяці.
От служив, а тоді прийшов вже в інститут вдруге, вже зовсім інший, вже не Михайло Михайлович Карасьов, а Додо Алексідзе, такий е, грузин, а в миру ми його називали Дмитрій Олександрович. Він е, ставив там «Розлом», тоді в театрі Франка був головним режисером і так далі. І от е, він мені чим запам'ятався. Все-таки, виявляється, треба міняти е, оцих е, учителів, виявляється, от кожного щось таке залишається в тебе. Я ніколи не забуду, що він сказав, що каже, от, знаєте, воно у житті якось, що люди розділяються, одні такі веселіше живуть, а другі, каже, так, таке відчуття, що в нього так наче під носом там, ну як кізяк який, да? Він ходить його, нюхає весь світ, йому здається, весь світ такий вонючий, все, все розкладається, все пропадає. Треба просто втерти. Ну, це, це так про характер, я кажу. Ну і оце через те, що коли вже отримав цей диплом, і написано було там, ми грали «Женітьбу», у мене там був цей капітан Жевакін, я звідти зрозумів, що там от перелицьовують одежу, і мені здається, що в житті насправді ми тільки перевдягаємося. Перевдягаємося у форму, перевдягаємося на сцені в щось, перевдягаємося, там звання дають, це теж одне з перевдягань е, теж буде. <clears throat> Ну і як склалося, тоді, коли потрапив я, значить, в театр «Слово», мене туди влаштувала Лариса Хоролеця, знаменита така, там воно десь чотири роки держалося, а потім його розігнали, сказали, потім, коли пішли влаштовуватися на інші роботи, так кажуть, а, це нам при Союзі писателей, этот маленький вулкан, ми його скоро потушимо, <laughs> цей вулкан. Ну і я вийшов працювати тоді просто, ну, на, на угоді так залишався, при бюро пропаганди, там все інше, а тоді забрав мене працювати в будинок літераторів, директор будинку літераторів, каже, ти щодня сюди ходиш задурно, ходи за троячку. Кажу, а як це? Ну, буде в тебе така зарплата, дев'яносто рублів на той час. Ну, от я вийшов туди, але все одно воно залишається, оте артистичне, і підгадував або на телебаченні, там Олександр Іванович Рилєєв.
Або в кіногрупу на літо можна було прилаштуватися. Так в мене почалися зйомки із першого фільму «Золоті литаври». Віктор, Віктор Стороженко знімав, Віктор Гаврилович. І от у мене від першого фільму так от пішло і пішло. І так я артистом став. Навіть я не лауреат Шевченківської премії.
А слыхал, что как войдешь в церковь, на стене сбоку Вакула намалевал черта в аду. Да такого гадкого, что все плюются, как проходят мимо.
Да, да, там черт в колпаке стоит перед очагом, будто в самом деле кухмистер. Mm. И поджаривает грешников с таким удовольствием, с каким баба поджаривает на Рождество колбасу.
А как только у кого расплачется дитя, бабы подносят его к картине и показывают. Он, бач, яка кака намальована.
Гражданин Верба, Так это ви під час праздника труда пасли біля сільради свого бика.
Я? Звиняйте, гнав пасти. Бичка.
Так это ваш бичок повалив радіостовп, га?
Боже збав. Телятко лише почухалося, а стовп сам похилився. Мабуть, не витримав отого навантаження.
Якого такого навантаження, га?
Тоді саме по радіо по Красній площі, мабуть, танки йшли і стріляли, аж земля здригалася.
Виходить, що радіостовп повалив не твій бик, а радянські танки. Та ти є ворог радянського радіо. Ну сідай, сідай, стерво, і пиши, пиши, як ти.
Ви знаєте, що роблять в череді корови, коли зганяють їх докупи навесні? Корови б'ються. Б'ються за корони, та так, що хлопцям і не снилось у вісні. Спочатку лоб у лоб, а там під ребра рогами слабших піднімають на рогах, як на ножах, допоки розберуться просто неба, хто є плоха корова, хто вожак. А потім ходять, наче хлопці по ранжиру, спочатку лідер до води, за нею череда. Дають коровам перебитись, бо не бути миру.
Бо юшить справжня кров, а не вода. В черід позначене є стійло, тирло, притерта мова. І хай зазіхне чий-небудь рід, вожак на вожака йдуть ревищем, на горло й гирло, зганяє всіх пастух, як Бог усіх порід і черід. А ми не билися, бо в школі ми дружили. Я звідти знав, хто б'є мене, кого поб'ю я сам. Куток з кутком дражнився. Мені довірили дражнилки. Від нашого кутка я так поетом став. І з того часу при своїй короні, як доля не важка, не уповав на ватажка. Піснями я завдячую плохій корові. Сьогодні я, а завтра ви. Од вашого кутка. Ну, <laughs> тобто я не знав, що я письменник, що я письменником буду, я на письменника не готувався, в селі вчили тільки толерантності, терпіння. У нас була корова, то ми її пасли, і у мене найперший учитель була корова, тому що мене в п'ять років будили мати. Вставай, каже, бо вже он сусіди вже женуть, вже подоїли, і ставить мені рецепт. Юшки, у нас тоді хата перед тим погоріла, все, нічого такого не було, ні засмажки, нічого. Отак бере тарілку, а в ній там вода, картопля, цибуля, і коли не вистачало, ну не було чим затовкти салом, так вона туди отак брала таку ковганочку, підсмажувала сім'я конопляне. То вклав тій ковганочці, те от засипало, то така була засмажка, і олії навіть не було. І воно дуже гаряче, так мати брала криничної води, туди внизу наливала у більшу миску воду ту, і ми ставили, і казала мати, це такі хороші слова, каже, ти ніколи не бери зсередини, ти по краєчках бери, воно там уже остигло. По краєчках. Я то брав, сьорбав, обпікаючи язик, і виходив за тою коровою. Я не знаю, хто тоді кого пас, чи я, чи корова. А, диви. <laughs>
Лось. Карлос.
Старшина, ти поглянь, у нього обмотка розмоталася, він же зараз заплутається і впаде, просто зі сміху померти. І навіщо таке одоробло в армію беруть, а?
Коли весною дві тисячі чотирнадцятого року новоімперська Російська Федерація розпочала війну супроти України, ледь не зразу стало зрозумілим, така наша армія до сучасного бою не готова, і тоді українці почали створювати нову армію. А що ж повинно трапитися, щоби все суспільство зрозуміло й інше? Україні сьогодні, як може ніколи раніше, потрібен новітній кінематограф, оскільки без нього ми просто приречені видивлятися в своїх телевізорах виключно чужинське кіно, яке свідомо чи ні, але має вплив на світогляд глядача. Треба нарешті зрозуміти, що талановитий патріотичний фільм набагато сильніший цілої армії зелених і прочая чоловічиків без розпізнавальних знаків. І ось тоді, безумовно, що згодився б і досвід таких акторів, як Василь Довжик, в активі якого участь у понад тридцяти кіно і телефільмах, а ще телеспектаклях отих предтеч сучасних серіалів.
Висновок для сучасних літераторів. У зграї, череді, отарі, стаді вожай. Керівник людського колективу – ватажок, а вожак – це не більше, ніж пряме нав'язування російщини українським текстам.
Двери железные подвозил. Они что, сперли что-нибудь?
А можно ваше удостоверение посмотреть?
А, да, конечно. Пожалуйста.
Их дома нет. А что случилось?
Дело в том, что Корнеева вчера умерла, и я хотел поговорить с ее мужем. Скажите, вы когда его видели в последний раз?
Лида, беда-то какая. Что делается? А вообще-то они хорошие люди, культурные.
Угу.
Виктора я видел последний раз э, вчера.
Угу.
Ночью он не, не ночевал дома.
Понятно, понятно.
А вот э, позавчера э, был у них серьезный скандал. Лида пришла и заявила, что уходит от Виктора, а по каким причинам не объяснила.
Понятно. Скажите, а откуда такие подробности?
Ну, милый мой, разведчик всегда найдет способ разузнать все. Ой, яблочко, да на тарелочке люблять Василя наши девочки.
Коли Миколайчук знімав «Вавилон двадцять», а я не знімався там у тому фільмі, я сидів вдома.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Було тепло, літо таке, я в хаті сидів, ну хто в хаті, в кожусі сидить, що ж, не, не вдягнений. І раптом у двері дзвінок. Я відчиняю двері, молода, красива дівка, така смілива, зразу переступає сюди, заходить і е, каже, я з кіностудії, е, ми хочемо взяти вас е, в кіно. Я, знаєте, кажу, а може, що ви будете пити? <laughs> Ну, надивився американських фільмів. Там, що ви будете пити? Чай чи каву? Там, поставив чайник, ну, для, для того, щоб перевдягнутися. Перевдягнувся, п'ємо ми чай, вона каже, ви знаєте, у нас один артист, ну, що то в нього зранку дуже боліла голова, він пішов у Ярки, там у Пирогово вони знімали, і пішов ті в Ярки, і десь дівся, а воно ж не можемо знайти його. І Миколайчук сказав, поїдьте, там є такий Довжик десь у Києві. І вони, значить, поїхали в Київ, оце каже, кажу, так а кого там грати? Ну, там, каже, є такий чоловік Мальва. Я ж то добре знаю, хто такий, це ж такий туберкульозний чоловік. І кажу, так він же ж там б'є жінку. Ні, я, я не поїду, я не, я не буду, я жінок не б'ю. А то воно у кіно, там, яке бува так, от як помітити, алкоголіка грає, будеш весь час алкоголіка грати. І от і б'єш жінку, будеш ти потім у всіх кінах бити, якщо ти станеш навіть знаменитим у світі, ти будеш і там будеш бити <laughs> тих жінок і так далі. Так я із такого приводу кажу, не буду, ну, кажу, а коли це буде зйомка? Вона каже, ну то зараз же ось, і, і що? І таксі в нас, каже, ось жде. Так а ми оце п'ємо чай, воно там з таксі мені стало чужих грошей цієї кіногрупи. Сіли, проїжджаємо мимо театру Лесі Українки, кажу, слухайте, а може давайте заїдемо у театр Лесі Українки, я вам знайду такого, вони так ту Поліщук от маслують, що <laughs> вона буде довго згадувати.
Хіба я колись руку на тебе зняв? Ні.
Та ні, кажу, ну ми ж дивилися По, там ви ж бачите, він умирає, худорлявий такий, а каже, худішого, мабуть, у Києві чоловіка такого немає. Ми ж думали, по якої. Ну, то приїхав я туди, на саму вже на зйомку, тут е, дали мені слова, я вчу, придивляюсь, думаю, та вдарю якось ту, ну, Поліщук. Там же ж не обов'язково бити, нас учили, що хай вона відхиляється. <laughs> Ну, як, як удар? Ударю якось, вивчив слова, а вони поки то те, то те, Миколайчук з нею розмовляє, вона там така, це Поліщук ходить. А це ж там хати оці у Пирогові, вони якісь, ну, такі зроблені там. І там ходять екскурсії, заходять, там дід сидить з бандурою, грає, якась баба, як тільки побачить, якась іде, наближається екскурсія, вже вона так груди підбирає і починають співати все. А тут якраз якась була японська ця делегація. І вони щось не, не діда й бабу фотографують, не ту стареньку хату, а діги, а оті там військові ж машини, там електростанцію, це все, цок, цок, свої апарати знімають. Ну да. Зайшов оператор, коли вже пішла ця делегація, у, у хату глянув, каже, я краще зніму у Вигородках цей, на кіностудії і знімаємо зйомку. То так я не знявся. В Вавилоні два. Бо на другий день знайшли того артиста, десь в ярках він виліз і він знявся.
Коли фільм «Злочин з багатьма невідомими» номінувався на Шевченківську премію, то Довжика до заповітного списку не вписали.
Пані, пані, вони дихають, єгомосць живі. Гандзя склонилась над єгомостем, а вони дихають. Чим я можу допомогти ясній пані?
Я.
Він не ображається, оскільки володіє цілою колекцією літературних премій імені Лесі Українки, Олександра Копиленка, Остапа Вишні, Степана Олійника, Михайла Старицького.
Жандармів. Тут очевидна річ, що якийсь кримінал стався.
Жандарми в моєму домі? Ви збожеволіли, Яне.
Паче того, він двічі лауреат отієї само Нобелівської премії, яка в Україні присуджується лише визнаним гумористам і сатирикам. Причому у перший диплом вкралася помилка, яку він не вважає прикрою, навіть навпаки, бо там його обізвали Василем Довженком.
Як мені пишеться, ніхто цього не знає. Тому що я так зрозумів тільки у собі, що поезія, ну поетичне таке, воно невеличкі речі. Ти можеш десь під ритм трамваю, під щось воно тобі виникає, ти запишеш його, можеш навіть при людях. А проза, його треба висидіти. Дуже довго. Там треба двадцять сім днів густі на яйцях оце, значить, ти мусиш їх отсидіти і записати. Я в той час прийшов в літературу, коли були шістдесятники. Це там Іван Драч, це Борис Олійник, такі Ліна Костенко, там ще Микола Вінграновський, я з ним дуже багато зустрічався. Ну і Григір Тютюнник той же саме. Але якось так було тоді, видавництв зовсім мало в, у Києві, скажімо, ну яке, радянський, а потім український письменник, воно одно і те саме видавництво письменницьке. Тоді було «Молодь», Ц К комсомолу видав, видавав ще книжки. Ну і ще було «Веселка». І якраз оці всі шістдесятники, коли кому там уже дозволили друкуватися, там, чи Валерію Шевчуку через десять років, так було всі видавничі плани забиті, ти туди не прорвешся. У видавництві «Веселка» вони не встигали все забрати, скажімо, там, у планах. І ото і нам залишилася невеличка віддушина. І так я став таким формалістичним поетом. У мене вийшла перша книжка, яка називається «Хто ключик знає, той відгадає». Так, так на книжці написано. А ключик там у тому, що це акровірші, ну, кривий вірш, тобто по перших літерах можна прочитати там, що воно там значить. Наприклад, таке, це з, з тої книжки. Можна підказувати, як сурдопереклад. Крок ступне, хвостом махне. І не дише в нірці миша. Тихо-тихо ходить лихо. Дітям це прочитай, вони і так догадуються, що це про кота, але ще й всі пам'ятають по перших літерах прочитують. Тобто в мене всі дитячі книжки про любов. Всі про любов. І, і я від цього не ховаюся, тому вони не даремно, от зараз я вже майже, ну, не видаю книжки, може лінивий, може злидачів, десь все таке. А може треба подумати, що ти її видаси книжку, якщо за свої гроші вклав гроші, а потім береш і іди тоді ж її, де ти її дінеш? У, у магазин не всякий беруть там, Значить, ідеш і сам продаєш. Є такі вуличні письменники, я знаю, Вінарський, він такий возочок возить і на вулиці продає. Я не вмію цього продавати. Я вмію робити, але продавати не, ну, не навчився. Ну,
Під, під, підраховували скільки книжок все?
десь у мене книжок шістнадцять вийшло, це без перекладів. Перекладав я і, і для театру у мене було в театрі десь п'єс двадцять, отак було.
Це, це поезії і проза, так?
І, і я зараз, єдине, за чим я шкодую, що не став писати для театру більше, так, і перекладати.
Було б краще змалку втопилась, утопила.
Всеволод Нестайко видав мою першу повість прозою, тому що для дітей не тільки віршами пишуть, а прозою. І от він видав, у мене воно називалося «Втечемо у п'ятницю», але так вони покрутилися, чогось їм не подобалася назва, я завжди продажну назву «Втечемо у п'ятницю». А вони назвали «Втеча», ага.
Класна назва.
І от він видав цю мою книжку. Хоча, якщо розібратися, на той час він щороку свої видавав, бо якось так йому писалося тоді, і слава Богу, що йому тоді писалося.
В ефірі літературні читання. Пропонуємо вам послухати продовження повісті Софії Майданської «Провідна неділя». Читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Після двадцяти довгих підвальних років вони знову оселилися у просторих кімнатах родинного дому. Ці дні можна...
Сказати, що він з дитинства марив стати артистом, так ні. У рідному селі Пристайлове, що на Сумщині, в шкільні роки Васько Довжик, за метрикою ще Должиков, нічим особливим не виділявся. Хіба що щоранку завжди прокидався з посмішкою, і усі наступні дні, місяці, роки, аж дотепер прошкує по життю сонячно і розкуто. От чому всі, хто поруч з ним, почувають себе спокійно, надовго заряджаючись від нього енергією бадьорого настрою. Такі мистецькі особистості, як Василь Довжик, у критиків набувають означення людини оркестру.
Бо він професійний артист театру і кіно, ведучий радіопередач, поет, прозаїк, перекладач, причому не просто письменник, а дитячий, причому не просто поет, але й поет-пісняр. Досить згадати лише одну його пісню «Троїсті музики», що вже перебуває у ранзі народної. Він не просто перекладає п'єси для театрів, а ще пише їх сам, і лібретто для опер також. Сам співає під гітару, неперевершений виконавець віршів, ведучий усіляких вечорів і просто душа компанії. Завжди в доброму гуморі і хорошій фізичній формі в свої заледве сімдесят. І як тільки випадає нагода, поспішає в київський гідропарк, щоб скупатися у Дніпрі.